Шлях захисників і захисниць. Реалізація ветеранської політики починається в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Мобілізуючи захисників і захисниць, держава мобілізує і їхні родини. Боєздатність захисників і захисниць залежить від соціальної підтримки їх та їхніх родин. Соціального супроводу на час лікування потребують як поранені, так і їхні родини. Успішність повернення до повноцінного життя захисників і їхніх родин залежить від спроможності громади коректно визначити та задовольнити потреби кожного. Спроможність громади – це медичні послуги, психологічні послуги, соціальні послуги, правничі послуги, працевлаштування, відкриття власної справи. Надавачі цих послуг навчені особливостям роботи з ветеранами і ветеранками та їхніми родинами.